Десятки ворожих блокпостів, фільтраційні перевірки, довгі маршрути і правові пастки. Жителі тимчасово окупованих територій стикаються з безліччю питань, які пов'язані не тільки з безпекою під час виїзду, але й з облаштуванням їхнього життя після повернення. Мене звати Альона Луньова, я директорка з адвокації Центру прав людини «ZMINA». В цьому відео ми зібрали відповіді на 10 питань, які можуть допомогти тим людям, які збираються повертатися на підконтрольну уряду України територію. Чи обов'язково треба мати російський паспорт при виїзді з окупованих територій? На жаль, зараз відповідь на це питання так. Певний період часу після початку окупації території Херсонщини, Запорізької області можна було виїжджати з українськими документами. Але Росія провадить свою політику нав'язування громадянства Російської Федерації, примусової паспортизації з самого початку широкомасштабного вторгнення. Ми все це проходили з Кримом колись. Ці практики і політики Російської Федерації по нав'язуванню власного громадянства стали ще більш агресивними. Обмеження свободи пересування без російських документів є одним зі способів примушування українців в окупації отримувати окупаційні документи і паспорт громадянина Російської Федерації. Людям не дозволяють виїжджати із території навіть населених пунктів на тимчасово окупованій території, із тимчасово окупованих територій на територію Російської Федерації без російського документу. І це може бути проблема особливо для тих людей, які не хочуть отримувати російські документи в силу різних причин. Наприклад, в силу того, що ці люди мають принципову позицію і небажання, наприклад, служити в Збройних силах Російської Федерації, бо для чоловіків це принципова річ. Це можуть бути люди, які мають зв'язки з людьми на підконтрольній уряду України території, які служать в Збройних силах України або в силах оборони. Тобто є чимало людей в окупації, які не хочуть отримувати російський паспорт. На жаль, без паспортного документу, виданого Російською Федерацією, це може бути російський паспорт або документ іноземця, вид на жительство. Але будь-який документ має бути документом Російської Федерації. Інші країни, наприклад, Білорусь, не дозволяє в'їзд на свою територію без російського паспорту. І друге питання, що неможливо перетнути кордон без українських документів. Республіка Білорусь не дозволяє виїхати з території республіки в бік території України, якщо немає українського паспорту або документа на повернення. Які маршрути евакуації доступні для жителів тимчасово окупованих територій? Направду, не так багато, тому що будь-який виїзд з окупованих територій відбувається так чи інакше через територію Російської Федерації. Наприклад, мешканці Херсонської області виїжджають через територію тимчасово окупованого Криму, але все рівно потім люди потрапляють на територію Російської Федерації. До серпня 24-го року в нас існувало два гуманітарних коридори, якими громадяни України, які мешкали або мешкають на тимчасово окупованих територіях, могли би повернутися на територію України. Один з них знаходився в Сумській області, це перехід Колотилівка-Покровка. І цей перехід працював до початку Курської операції, тобто до серпня 24-го року.
Інше знаходиться в Республіці Білорусь, називається Мокрани-Доманове, і це обидва переходи, які працювали на в'їзд громадян України на територію України. Після серпня 24-го року існує тільки той, що в Білорусі, і це наразі єдиний пункт пропуску, який може дозволити мешканцям окупованих територій через територію Російської Федерації і Республіку Білорусь потрапити на територію України. Це найкоротший шлях. Всі інші через інші країни – Грузія, Латвія, Естонія, Польща, все інше довше і значно дорожче. Тому ці маршрути, вони існували весь час, скільки триває тимчасова окупація, але наразі, щоб потрапити на територію України, можна перетнути кордон в Республіці Білорусь. Найголовніша проблема, що на територію Республіки Білорусь можна потрапити громадянам України виключно за наявності російського паспорту. Які умови виїзду дітей з тимчасово окупованих територій України? Варто сказати, що діти не можуть самостійно виїжджати з тимчасово окупованих територій України. І це є проблема для тих молодих людей 14, 15, 16, 17 років, які не хочуть жити на території окупованій, не хочуть жити на території Російської Федерації, але без дозволу батьків виїхати вони не можуть. Такі дозволи зазвичай не видаються, тому в супровіді одного чи обох батьків дитина може в'їхати на територію підконтрольну уряду України. Якщо в дитини документи видані окупаційними органами влади, українська сторона готова приймати таких дітей. Звичайно, це проблема, якщо є документ, виданий окупаційними органами влади, тому що з ним точно складніше виїхати в треті країни, тому що, власне, інші країни не визнають документів, виданих в окупації. Інше питання, якщо документ саме російський, виданий на території Російської Федерації, що доволі характерно для ситуації, коли жінка, наприклад, була депортована на територію Росії і народила вже в депортації на території Російської Федерації, в її визнаних міжнародних кордонах. Ми завжди радимо, коли людина, коли така родина намагається або має бажання виїхати з окупованих територій, через волонтерські ініціативи можна контактувати з Офісом омбудсмана, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, можна говорити з прикордонною службою. Тобто всі ці речі можна підготувати, цей виїзд можна підготувати і так, щоб на кордоні вже були проінформовані про те, що така родина буде їхати, таке питання є по документах. І насправді Державна прикордонна служба всіляко сприяє перетину кордону в наш бік нашими громадянами, навіть якщо вони не мають документів українського зразка в силу того, що у нас триває окупація. Дуже важливо говорити, що Україна запроваджує підтримку таких дітей. Нещодавно були прийняті оновлення до постанови 551, яка запроваджує реінтеграційні заходи для дітей, які були депортовані, які були примусово переміщені, і для дітей, які знаходяться під ризиком депортації. І відповідно до останніх змін, які відбулися в квітні до цієї постанови, дітям, які виїжджають в супроводі батьків або інших законних представників, навіть надаються так звані підйомні 50 тисяч гривень для початку адаптації тут на підконтрольній уряду України території. І це вагома підтримка, тому тут якраз тим, хто виїжджає з дітьми, держава всіляко сприяє, допомагає не тільки в виїзді через волонтерські організації, але допомагає з документами, Допомагає житлом, але так само надає грошову допомогу. Тому дітям і родинам з дітьми дуже варто виїжджати з окупованих територій. Держава однозначно посилає меседжі, що їх тут чекають і готові всіляко допомогти і посприяти тому, щоб адаптація і інтеграція в нових громадах пройшла успішно. Які правила щодо виїзду з тимчасово окупованих територій з домашніми тваринами? О, це питання не так гостро стояло на початку широкомасштабного вторгнення, але зараз, як і для виїзду дорослих і дітей, і загалом людей, це питання все-таки більш стало жорстким, якщо мова йде про країни Європейського Союзу. Направду, зараз ті волонтерські організації і ініціативи, які допомагають виїхати з окупованих територій, радять з тваринами їхати через Мокрани Доманово, їхати в Україну. Тому що потрапити на територію інших країн з тваринами буде не те, що складно, а надскладно, тому що треба мати всі необхідні документи. Треба, щоб тварина була чіпована, треба мати відповідний ветеринарний паспорт, щеплення від сказу, аналіз крові тварини на антитіла до сказу і так далі. Весь набір документів, які необхідні для виїзду до Європейського Союзу, будуть вимагати. Оскільки на окупованих територіях здебільшого цього зробити не можна, якщо це тварина, наприклад, там нова, народилася вона після початку окупації і не було цих документів українського зразка до того. Тому волонтери радять виїжджати вже через Мокрани Доманово, тому що, в принципі, тут головне питання, щоб були правильно куплені квитки, якщо це виїзд, наприклад, потягом або автобусом, щоб був придбаний квиток з твариною, щоб не було питань під час проїзду. Але, в принципі, це можливо зробити, доїхати до території Республіки Білорусь і потрапити на територію України. І дуже важливо не залишати домашніх тваринок. Завжди волонтери підтримують ті родини, які хочуть виїхати з тваринами. Якщо це якісь не свійські тварини, не кінь, то нема проблем, і волонтери завжди допоможуть вивезти цих тваринок з території, яка є тимчасово окупована. Якщо це можливо, точно допоможуть. Що робити, якщо немає грошей на евакуацію? Направду, питання виїзду з окупованих територій багато в чому впирається в гроші. І це те, що неочевидно і часто не комунікується в медійному полі, та що виїзд з окупованих територій – це банально дорого. Це може вартувати від 200 до 600 євро за людину. Це може бути маршрут або перевізником, або це може бути маршрут, де треба доїхати автобусом кудись, потім сісти на потяг, потім ще проїхати чимось на таксі, потім пройти пішки через кордон, потім тут шукати на підконтрольний уряду України автобус. Якщо виїжджає родина, то треба мати чималі кошти, яких у людей дуже часто немає, тому що на окупованих територіях немає роботи. Російська Федерація робить все можливе, щоб робота була тільки в державних органах або в окупаційних адміністраціях на місцях, що для багатьох принципово неможливо, тому що зрозуміло, що потім можуть настати негативні наслідки у вигляді притягнення до кримінальної відповідальності за колабораційну діяльність. Багато людей намагаються просто виживати на окупованих територіях, і грошей виїхати родині з окупації просто може не бути. Відсутність грошей є важлива причина, але є чимало організацій, які готові допомагати в виїзді.
Як допомагають волонтери і міжнародні організації під час евакуації? Направду і на щастя, дуже багато організацій залучені до процесу евакуації людей з окупованих територій. Це і евакуація дітей. Тому тут можна говорити про різні організації. І Українська мережа за права дітей, і Save Ukraine, і міжнародні інші організації, і Helping to Live, які доволі багато допомагають якраз з евакуації всіх категорій і дітей, зокрема. Міжнародні організації точно долучаються і фінансуванням, по-перше, тому що це все коштує. І супровід коштує, і вирішення якихось документальних питань, виготовлення документів законним представникам і так далі. Що стосується інших організацій, то на території України допомагає управління Верховного комісара ООН з питань біженців. Вони через громадські організації можуть надавати юридичну допомогу, супровід, особливо коли необхідно відновити документи. Тому ми маємо чимало волонтерських організацій міжнародних, але тут важливо також говорити про національні державні органи. Це державні служби, які займаються і опікуються дітьми, наданням соціальних послуг, це уповноважений Верховної Ради з прав людини, це ті органи, які можуть сприяти на підконтрольній уряду України території в адаптації дитини. Тож, в принципі, можна говорити про таку синергію між волонтерськими організаціями, між благодійними організаціями, фондами, які діють за підтримки, зокрема, Організації Об'єднаних Націй і агенцій, які знаходяться і працюють в Україні, і державних органів України, які зацікавлені в тому, щоб люди з окупованих територій виїжджали, зокрема, родини з дітьми, які дуже під таку пильну увагу з боку міжнародної спільноти і з боку держави України. Які ризики можуть виникнути при перетині кордонів? Багато може бути <laughs> ризиків, завжди є ризики, тому що Російська Федерація на свій розсуд може забороняти людям виїжджати, в'їжджати, перетинати кордони, може зупиняти, затримувати. І тому тут є ризики, пов'язані зі свавіллям Російської Федерації, з тим, яким чином вони поводяться з громадянами України з окупованих територій, як вони загалом поводяться на окупованих територіях. Дуже важливо говорити про те, що є певний кордон між тимчасово окупованою територією України і Російською Федерацією, і так само встановлений адміністративний кордон, але він виглядає як кордон між територією Херсонщини, яка є окупована, і Кримом, який також є тимчасово окупований. І на цих, скажімо, кордонах може відбуватися фільтрація так звана. Друге – це питання кордону з Республікою Білорусь, у якої до початку широкомасштабного вторгнення не було кордонів з Російською Федерацією на практиці. Та з'явився кордон в 23-му році, і там вони перевіряють документи. Якщо мова йде про інші країни, наприклад, Естонія або Латвія, можуть виникнути питання з наявністю українських документів, які дозволяють виїжджати за кордон. Мова йде, звичайно, про закордонний паспорт громадянина України, який далеко є не у всіх. За загальною практикою не можна радити туди їхати, якщо документа біометричного немає, тому що людині просто її можуть не впустити на територію Європейського Союзу. Що таке фільтрація і як вона може вплинути на виїзд?
Фільтрація – це поняття, яке ми використовуємо в лапках, тому що такого визначення, яке ми можемо там відкрити в законодавстві, прописано ось це фільтрація, оце і оце, нема. Це момент, це процес, верніше, коли людина намагається виїхати з окупованої території чи пересуватися в межах окупованої території, і ФСБ та інші правоохоронні органи, так назвемо їх, окупаційних адміністрацій, вони перевіряють людину на її лояльність до Російської Федерації, вони дивляться паспортні документи, вони проводять інтерв'ю, вони можуть проводити догляд телефону, просити показати якусь переписку, відновити якусь переписку. І фільтрація, якщо вона така з негативним результатом, вона може призвести до затримання. Якщо в телефоні знайдуть якусь переписку, підтримку України, донати чи будь-що ще, це може бути трактовано як шпіонаж, як диверсійна діяльність, тому що Російська Федерація тут точно експерти в тому, як перешити якісь звинувачення, яких в житті людині би ніколи би, та, вона би ніколи ці злочини не вчинила, але Російська Федерація може видумати все, що завгодно. Тому фільтрація дуже небезпечний момент. І багато людей, які, можливо, би і хотіли виїхати з окупованої території, але вони бояться, що оцю так звану фільтрацію вони можуть не пройти. Але, направду, чому, власне, і варто краще звернутися до тих людей, які допомагають евакуйовувати, тому що вони можуть порадити не тільки програми, які дозволять телефон почистити, так, але дозволять більш підготуватися до цього процесу фільтрації. Підготуватися і в плані емоційної підготовки, психологічної підготовки, технічної підготовки до цього моменту і порадити, які документи краще собі брати, які документи краще не брати, та і яким чином ця фільтрація може так більш-менш спокійно пройти. Що робити, якщо заборонили виїзд з тимчасово окупованої території? Цей випадок не дуже, на щастя, часто трапляється, але трапляється, коли окупаційна влада і ФСБ, вони забороняють людині виїжджати з окупованої території, ставлячи в її паспорт заборону на в'їзд на територію Російської Федерації. Ці випадки описують волонтери, які допомагають виїжджати з окупованих територій, і направду це дуже демотивує людей, які пробували виїжджати. Теоретично можна пробувати виїжджати через інші пункти пропуску в сподіванні, що ця заборона через який час або знімається, або про неї не знають на інших пунктах пропуску. Але, направду, це дуже і ризиковано з одного боку, з іншого це знову ж таки затратно. Ну і загалом, якщо є заборона на виїзд, то виникають наступні питання стосовно того, а чому заборона і чи не буде наступних кроків з боку ФСБ і інших силових структур Російської Федерації, тобто, тому що має бути вагома причина, щоб вони заборонили в'їзд на територію Російської Федерації, при тому, що в їхній конституції, куди вони незаконно включили наші окуповані території, вони називають їх територією Російської Федерації. Радити якийсь легальний механізм оскарження цього мені складно, втім, це можна пробувати. Говорити про те, що це буде успішно, там, да, спроби оскаржити ці рішення на заборону про виїзд, Ми не можемо, у нас такої практики немає. Втім, можна радитися з людьми, які надають правову допомогу жителям окупованих територій. Російська Федерація пробує імітувати той факт, що вона є правова держава, хоча вона такою, звичайно, не є. Але ці процедури є, вони запроваджені, і можна пробувати їм йти, оскаржувати рішення про заборону на виїзд. Яку допомогу українці можуть отримати після виїзду з тимчасово окупованих територій України? По-перше, всю ту допомогу, яка надається внутрішньо переміщеним особам. Тому що після виїзду такі люди можуть реєструватися як внутрішньо переміщені особи, отримувати довідку і відтак отримувати певну допомогу з боку держави. Це може бути фінансова допомога, соціальна підтримка, соціальні послуги, це може бути проживання, надання місць тимчасового проживання, це може бути супроводження в юридичних питаннях. Тобто, в принципі, весь комплекс допомоги внутрішньо переміщеним особам надається тим людям, які виїжджають з окупованих територій і реєструються. Крім того, якщо це, наприклад, така там відбулася евакуація, то є гуманітарні організації, які готові допомагати. Безпосередньо на пунктах пропуска є такі гуманітарні організації, які можуть надавати і якісь там гуманітарні набори, і підтримку в консультуванні і так далі. Що стосується дітей, є спеціальна окрема підтримка, тому що діти, які проживають на окупованих територіях, державою сприймаються як такі, які знаходяться під ризиком депортації. Родина виїжджає з окупованої території, може звернутися на підконтрольні уряду України території за цією підтримкою, це 50 тисяч гривень, одноразова допомога, яка має сприяти кращій адаптації, реінтеграції дитини в приймаючій громаді. Тому, власне, підтримка є. Не можна сказати, що вона абсолютно така повсюдна і всім вона підходить, але має бути програма підтримки якраз молоді, яка виїжджає з окупованих територій, тому що в них є специфічні потреби, пов'язані з відсутністю паспорта громадянина України. Вони трішки довше, ніж ті, хто просто загубив свій паспорт, будуть без нього, а відтак вони не зможуть влаштуватися на роботу, отримати довідку переселенця, влаштуватися на навчання. І тому ця категорія особливо уразлива і потребує додаткової підтримки від держави. Ми зараз на шляху розробки такої програми. Тобто ми очікуємо, що уряд до кінця року цю програму ухвалить. Тож ми будемо сподіватися, що така підтримка до кінця року буде запроваджена, і ми зможемо говорити про те, що держава всіляко підтримає всі категорії осіб, які хочуть виїжджати з окупованих територій. Ми розглянули ключові питання, які можуть виникнути в українців, які планують повертатися на підконтрольну уряду України території: маршрути, документи, перетин кордонів, як можна підготуватися і убезпечити себе в дорозі до вільної території України. Важливо пам'ятати, що кожен громадянин України має право повернутися на територію підконтрольну уряду України і отримати всю необхідну допомогу – фінансову, правову, гуманітарну, соціальну. Якщо ваші друзі, знайомі, рідні готуються до виїзду чи вже повернулися, будь ласка, поділіться з ними цим відео. Ставте лайк і підписуйтеся на цей канал, щоб не пропустити важливу інформацію, корисні поради і нові цікаві відео.